Вітаю. Нова військова допомога від Сполучених Штатів, яку Вашингтон оголосив у вівторок, має допомогти українцям не лише захистити себе, але і відвоювати більше територій, захоплених росіянами. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на прес-конференції у Брюсселі. Озброєння на п'ятсот мільйонів доларів, яке США виділяють за програмою президентських повноважень, має надійти на поле бою найближчим часом. Фокус пакету на боєприпасах. Відповідаючи на питання журналістів про перспективи членства України у НАТО, Блінкен зазначив, двері до альянсу лишаються відкритими, однак пріоритет номер один нині – переконатися, що українці мають необхідне озброєння на найближчий час і можуть захистити себе і відбити будь-які інші атаки у майбутньому.
Our focus right now is relentlessly on doing what needs to be done to help Ukraine defend itself against Russian aggression, and indeed to put it in a, help put it in a position to retake more of the territory that's been seized by Russia.
Зараз ми невпинно зосереджені на тому, щоб зробити те, що потрібно, щоб допомогти Україні захиститися від російської агресії та сприяти тому, щоб вона могла повернути більше територій, захоплених Росією. Це наш основний фокус. Звичайно, двері НАТО залишаються відкритими. Тут нічого не змінилося.
That's our focus.
Але саме зараз ми повинні бути інтенсивно зосереджені на майбутніх тижнях і місяцях, особливо коли Україна готується до контрнаступу, щоб спробувати повернути більше своїх територій, а також на роботі, щоб продовжувати наближати Україну до стандартів НАТО, оперативної сумісності із НАТО.
We're also looking at what we can do over a longer period of time to build up Ukraine's capacity to deter aggression, to defend against aggression, and if necessary, again in the future, to defeat aggression.
Колишній президент США Дональд Трамп гостро відреагував на оголошення йому вчора обвинувачення у суді Мангеттена. Він не визнав себе винним за жодним із пунктів, назвавши їх фальшивими. У виступі перед прихильниками в Мар-а-Лаго він критикував прокурорів, своїх опонентів та чинну владу. Більше в сюжеті Олексія Коваленка.
Колишній президент США Дональд Трамп визнав себе невинним за всіма звинуваченнями у фальсифікації ділової документації та змові під час вчорашнього засідання суду Мангеттену. Йому висунули звинувачення у причетності до виплати грошей за мовчання порноакторці Стормі Деніелс у дві тисячі шістнадцятому році.
As part of this scheme, Donald Trump and others made three payments to people who claimed to have negative information about.
Як частина схеми, Дональд Трамп та інші зробили три платежі людям, які, за їх словами, мали негативну інформацію про пана Трампа. Однією з трьох людей, кому вони заплатили за мовчання, була жінка на ім'я Стормі Деніелс.
To make these payments set up shell companies, and they made yet more false payments to, for example, an A M I, American Media business rep.
Менш ніж за два тижні до президентських виборів Майкл Коен перерахував адвокату Стормі Деніелс сто тридцять тисяч доларів.
One of the three people they paid keep quiet or manipulate
Цей платіж мав намір приховати від виборців руйнівну інформацію. Ця схема була нелегальною і порушила закон Нью-Йорку про вибори.
less than two weeks before the presidential election, Michael wired thirty thousand dollars.
Просування кандидата незаконними способами є злочином.
Трамп став першим колишнім президентом, проти якого були висунуті кримінальні звинувачення. Експерти наголошують, справа проти нього може тривати роки. Трамп заперечує будь-які неправомірні дії у цій справі. Всі звинувачення проти нього він називає партизанською атакою. Такі заяви не зіграють йому на користь, вважає професор права університету Джорджа Вашингтона.
Is going to be heard based On the facts and the law.
Цю справу розглядатимуть відповідно до фактів та законів.
And uh, I also uh, don't think it will help him remain uh, with the American people, because most Americans want the legal process to operate fully and fairly, even with regard to a
І я не думаю, що це гратиме йому на користь з американцями, тому що більшість американців хочуть, щоб законний процес відбувався повноцінно та чесно, навіть коли йдеться про колишнього президента.
Після повернення з Нью-Йорку Трамп виступив у резиденції Мар-а-Лаго у Флориді перед своїми шанувальниками, де він закидав обвинувачення на адресу суддів та чинної адміністрації США. Згадав він у промові і про Україну.
That's the country in which we live, however, right now, the U S A.
Однак це та країна, в якій ми зараз живемо. Сполучені Штати Америки – це безлад. Наша економіка зазнає краху, інфляція вийшла з-під контролю. Росія об'єдналася з Китаєм. Ви можете в це повірити? Саудівська Аравія приєдналася до Ірану, Китай, Росія, Іран та Північна Корея сформували разом загрозливу та руйнівну коаліцію. Цього б ніколи не сталося, якби я був вашим президентом. Цього б ніколи не сталося. І Росія не напала би на Україну. Усі ці життя були б врятовані. Усі ці прекрасні міста не були б зруйновані.
Справа проти Трампа у суді Мангеттену далеко не єдина справа в американських судах проти колишнього президента США. До інших правових викликів проти Трампа привертають увагу слідства в Атланті та Вашингтоні. Як всі ці справи вплинуть на майбутні плани Трампа брати участь у наступних президентських виборах, покаже час. Олексій Коваленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.